Відкриття всеукраїнського турніру з дзюдо розпочалось із приємних сюрпризів. Запорізькому спортсмену Данилу Гуцолу було вручено почесне звання «Майстер спорту міжнародного класу». Відзначили також і його наставника. Керівництво міста та області нагородило Андрія Бондарчука медаллю за особистий внесок у розвиток Запоріжжя.
Не ожидал, я не знал, что мне будут вручать что-то, и приятно было вручать. И всегда приятно дома, признание дома. Почему? Потому что когда у тебя с соседом все хорошо, вернее, в домашних условиях все хорошо, тогда и, и где-то в других краях тебя будут знать. А когда дома плохо, то и в других краях весело не будет.
Численні гості запорізьких змагань кажуть, за організацією проведенням турнірів наше місто мало чим поступається всеукраїнським та міжнародним змаганням. Відзначають високий рівень роботи Запорізької федерації дзюдо та допомогу спонсорів.
Комбинат «Запорожсталь» никогда не стоит в стороне таких событий. Ведь мы понимаем, что дзюдо – это спорт сильных духом людей, но он еще со своей философией, с философией отношения спортсменов друг к другу, с мирным отношением, с толерантным отношением. Поэтому для нас это важные ценности, которые мы поддерживаем.
Турнір на призи президента Запорізької обласної федерації дзюдо традиційно проходить серед дітей молодшої вікової групи. Організатори мають надію, що такі змагання дадуть чудовий старт новачкам. Поборотися за медалі та цінні подарунки, а за перші місця цього року спортсменам вручали кімоно, приїхали діти з п'ятнадцяти областей України.
Особенность этого турнира, что он привлекает детей, начиная с девяти лет. Это самый маленький возраст, с которого дети начинают заниматься дзюдо. И здесь для этих детей, которые приезжают со всей Украины, здесь не сколько важны, может быть, сегодня еще спортивные достижения, а сколько это почувствовать дух соревнования, это почувствовать командность, это понять, что ты занимаешься прекрасным видом спорта.
Одним з перших на татамі виходить Микита Мірошниченко. Після вдалого стартового поєдинку хлопець продовжує успішний виступ і дістається півфіналу.
Я особо всех соперников не знаю, но я думаю, что тут есть с теми, с кем можно посражаться. Я хочу бросать соперников на иппон или удерживать до конца.
Потрапити до фіналу хлопцю не вдалося. Поступившись своєму земляку, представнику школи «Динамо», Микита вирушив у втішний раунд, де завоював бронзу. До речі, запорізькі динамівці чудово виступили на обласних змаганнях. Так, Андрію Бондаренку знадобилося лише десять секунд, аби здолати суперника з Кременчука. До цього турніру спортсмен підійшов у статусі чемпіона України, тож у своїх силах впевнений.
Хотелось бы выиграть первое место, получить кимоно и получить новый дан. Хотелось бы сделать свои коронные броски, это подхват под одну, переднюю и заднюю подножки.
Вибороти звання чемпіона Андрію вдалося. Вигравши у всіх суперників, вихованець Віктора Ковальова став першим у категорії шістдесят шість кілограмів. Загальнокомандне перше місце теж було за господарями змагань. Другими за кількістю нагород стали кияни. Трійку лідерів замкнула команда з Хмельницького. Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.